Так, показую вам цю штуку і показую свої штани. Ну, це просто капець. Це надстійка підводка для брів. Я фарбувалася і вронила. Зараз, не знаю, поїду додому, буду намагатися це врятувати. Ну що, я прийшла в магазин. У мене зараз одна надія. Я зараз заберу свій улюблений кисневий Pink Stuff, спробую замочити в ньому. Ну і подивимось, допоможе чи ні. Ось так виглядає моя надія. <laughs> На те, що все буде добре. Сподіваюся, що кисневий порошок мені допоможе. Мій улюблений кисневий Pink Stuff. Зараз відкриваємо його. У мене новенька баночка. Ось так. Витягли мірничок. Я буду брати десь приблизно дві ложечки на свої штани. Не знаю, може це забагато, але я дуже переживаю за те, щоб плями вивелись. Тепер додаю воду, але не окроп. Переживаю за те, що тут така делікатна тканина, і щоб нічого не сталося, просто додаю теплу воду. Бульбашки почали з'являтися, і вони трішки так потріскують. Це означає, що починає працювати кисень. Що прийду після роботи, подивимося на результат.
Це реально важко повірити, але подивіться, мої штани такі ж рожеві, як і були, і без плям. Я просто в шоці. Реально в шоці. І найголовніше, кольори, тканина, все як було.